Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розкажу про зайчика і ведмедика, які гуляли по лісу, за оповіданням Оксани Козак. Ведмежа йшло до річки, щоб напитися водички. На стежинці стрівся зайчик, милий сірий побігайчик. Ти куди ідеш, зайчисько? Бачиш, сонечко вже низько. Скоро ж ніч настане тиха, вже вітрець вечірній диха. Я додому поспішаю, зайченя відповідає. Там чекають тата і ненька, в мене хатка є маленька. Ти йди, Мишко, до річки і напийся там водички. Я спішу, бо вже темніє, нічка ліс весь оповіє, не знайду стежки додому. Страшно уночі самому. Ти, мій друже, не сердися, йди до мами, не барися. Ведмежа пішло до річки і напилося водички, теж додому поспішало, бо вже сонечко сідало. Діти, скажіть, а хто ж гуляв у нас по лісу? Вірно, діти, це зайчик і ведмежа. Ви у мене молодці. А зараз я вам кажу до побачення.